Сьогодні вам покажу, як ловити монстра чорний альбінос на Канік Крік. Для початку треба дістати ікру на альбіноса. Для цього треба спіймати чавичу, нерку, лососів, кету, мальму і палію. Я вже їх спіймав, виконуючи просто всі види риб, але вам покажу мітки, де кого я ловив. Срібний лосось, також чавича, рожевий лосось, нерка, кета, мальма і палія. Тобто в основному ви все можете зловити от на середня, на точці серед... риболовля в Середньозем'ї. Ось тут десь стоїте, і сюди-сюди переходите, і тут можна в цій зоні все, що треба, спіймати. Далі треба спорядити ікру на альбіноса на телескопічне або мачове водилище. Тобто поплавочне. Я вже це зробив, підготував дві снасті, дві вудочки. Поставив четвертий гак, тому що цей альбінос дуже маленький. Його важко навіть монстром назвати, тому що він дуже маленький. Потім переходите на точку мисливська хатина. І десь от в цій зоні собі ловите. І бачите, він дуже-дуже слабенький, дуже маленький. триста грам. Ну, тобто це навіть монстром важко назвати, але в грі назвали монстра альбінос. І так ловите десять штук. І ось так легко та швидко ловиться десять штук. Цей, я б сказав, мікро, навіть мікромонстр. Чорний альбінос. Мітку я ставлю. Кому треба четвертий гак. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись, якщо ще не підписані. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.